Ваші улюблені шпалери на місці, я на місці. Як ви бачите, сижу на кухні, тому що немає світла. Я сижу он під ліхтариком, який світить, хоч щоб щось було видно. День був продуктивний, непогано поторгували. Зробили стрім, декілька стрімів для торгової, один дав для загального каналу. Тобто багато постів сьогодні зробив, тобто дуже продуктивний день, втомився, хочеться, ну я не скажу, що прям спати, відпочити, але в мене ще попереду навчання. Що я можу сказати? Досить непогано, 90% чи 95% інформації поки що я і так знав, але ключовий момент. Іноді кожна людина помічає якийсь такий цікавий факт, на який, ну, типа, ти його знаєш, але не звертаєш на нього уваги. От як у мене, наприклад, було з імбалансами, ордерблоками і торговими діапазонами. Так ось, щось корисне, особливо якщо ти знаєш, що ти думаєш, що корисне буде, і ти його знаходиш, це прям суперово. Тому, народ, моя вам порада: завжди просувайтесь, ідіть вперед, шукайте нове, тому що там, де немає розвитку, немає поліпшення, там буде деградація. На собі перевірено купу раз. Тому ніколи не застоюйтесь на місці, рухайтесь вперед. Якщо, на вашу думку, ви досягли максимуму, значить, вивчайте щось нове, можливо, просто інший напрям. Головне, розвивайтесь, тому що людина, яка рухається вперед, вона досягає успіху.